Пана Арестовича хто витяг взагалі з небуття? Його витяг президент, доручив йому відповідальну роботу. Потім зробили з Арестовича взагалі один з символів українського спротиву. Як це вийшло, нагадаю? Ну, це ж Зеленський йому доручив виходити оцей кожен день і до Офісу президента, від імені Офісу президента, від імені української влади коментувати, говорити і так далі. Хотілося б почути від них реакцію, бо вони весь час, знаєте, роблять вигляд, що вони тут ні до чого. Ковальов, який, нагадаю, був такий народний депутат з Херсонщини, який був слугою народу, тобто теж команда Зеленського, перейшов на бік ворога, потім був знищений українськими спецслужбами. Але питання, а як він став народним депутатом України? Дмитрук, який зараз, так само як Арестович, повністю працює на Росію, який втік з України під теж питання, як він перетнув кордон, дуже цікаве, так це ж теж слуга народу. Куницький депутат, який рік тому виїхав з України у відрядження і з тих пір так і не повернувся, це теж слуга народу. І ніхто про них, знаєте, таке відчуття, що Зеленський до них взагалі, ну а при чому тут він? Ну, якби. Хто ж їх всіх дістав? Хто дістав Дмитрука, Арестовича, Ковальова, Куницького, всіх цих безкінечних слуг народу, які, яких схопили на корупції, на, на розкраданні під час війни. А Зеленський просто, ну, взагалі не коментує це і все. Мені здається, про Арестовича все зрозуміло. Це є зрадник, це є ворог, і його ці інтерв'ю, ну, він працює на Росію, сумнівів тут ніяких немає. А мені цікаво, як люди, які його зробили якимось, зробили йому ім'я, дали йому шлях в великі якісь там ефіри, чому вони сьогодні роблять вигляд, що вони не до чого. Мені б хотілося, щоб сьогодні в своєму зверненні потужному наш президент вийшов і сказав: вибачте мене за Арестовича. Я думаю, що це було б саме чесно і правильно, але щось я маю сумніви, що ми це почуємо.